В бій ми, ми довго не сиділи на місці після того, як вийшли з Криму. Там, е, спочатку зібралися хлопці такі, які, ну, там, хотіли воювати. Там. Це я, там, товариші мої, зараз вони так же само один з, ну, зі мною в частині служить, інший служив, зараз поїхав в Херсонський напрямок, морську піхоту знов перевівся. Ми пішли в морську піхоту тоді. Зібралися, пішли в морську піхоту. Це була перша ротація морської піхоти. Тоді ми зайшли в село, що скажу, як називалося воно тоді, Гранітне. Зайшли ми в Гранітне тоді, то есть, і там почався бойовий шлях. Спочатку Гранітне, потім Маріуполь. Перші втрати тоді в морській піхоті були, це Загребельний і Корнів. Загребельний був командиром групи у мене. Корнік земляк, Корнів, Артем Корнів був земляком моїм, ну, він там з-під Запоріжжя був. І тоді вже було зрозуміло, що все, вже почалося там добре. Після морської піхоти повернулися до себе знову в частину, вже з частиною працювали. Також їздили там, займалися розвідкою. Ну, після чого, ну, захотів служити в цьому підрозділі, що зараз служу. В цій частині, що я зараз служу, сержант – це універсальний воїн. Тоді, коли це був, він тоді ще був маленьким підрозділом, там було небагато людей, і найнижча посада в команді була, то це був сержант. Тобто, ну, на військово-морських силах, по військовому, по, ну, на морському, по морським званням це був старшина першої статті. Це найнижче звання було в групі. І ти мав вміти все. Починаючи з інженерної підготовки, там, стрільби, там, то таке, там, і кожен вмів стріляти з, з, ну, із підводної зброї, із снайперських гвинтівок, і кулеметів, автоматів, там, все ти повинен вміти був. Почалась, коли все двадцять четвертого почалось, поділились по групам, зібрали там, ну, залежно від того завдання, яке треба було, там групи мінялися, там, може десь потрібен був снайпер, може десь було потрібно більше кулеметчиків, там, де потрібна була тиха робота, де було, як сказати, просто треба було подавляти огнем, де більше водолазів треба було, більш опитних. Ну, групи мінялися. Отак. Попав в групу. Тривога, отримуємо зброю, захищаємо територію, все.
Потім е, вже ввечері почали виконувати завдання по одеській території. Тоді працювали всі. Це був флот, тоді був, ну не тільки флот, я говорю, що тоді всі маленькі люди товкали дуже великий камінь і все вийшло. Просто всі згуртувалися, всі розуміли, що кожен має робити. Напевно, там добре спрацювало командування військово-морських сил. Вони роздали чітко вказівки, чітко вказівки ну, виконалися, і все вийшло. Ми тренувалися, ми це весь час не сиділи. Тобто з чотирнадцятого року країна воює, багато підготовлених фахівців вже в країні. Багато хто повернувся, багато хто поїхав з країни, але вони потім повернулися і почали захищати її. Як би сказати, все це опит. Так, звичайно, переживали, ну, тому що коли ти на завданні, ти маєш виконувати завдання, і ти бачиш, що десь в Одесу прилітає, ти починаєш думати, а в мене ж там сім'я моя така. Ну, прийняли рішення таке, що ти, як мій командир сказав, ти жінку відправив, говорить, да, ну, можна і похуліганити. Всі ми розуміємо, коли ми йдемо воювати, що ми можемо загинути. І коли ти йдеш в армію, ти це розумієш, що коли ти стріляєш по людям, то ти розумієш, що і по тобі будуть стріляти. Тобто ти знаєш одне, ти надієшся, коли воюєш, тільки на свою підготовку. Як ти готувався, так ти будеш воювати. Коли не було повномасштабної війни, там це все, бойова підготовка розбивалася по годинам, там, тобто в день там, був розклад занять, і ти по цьому, по цьому розкладу занять підготовлював людей. Зараз тут трохи, трошки інакше, тобто, як сказати, працюємо до перемоги. У них люди не такі мотивовані, як у нас. У нас ми захищаємо своє. Нам нема куди відступати.